Ну, що так віднабликається? Ось такий лабіринт біля перев'єхи 40 хвилин. І найголовніше, коли ви приїдете, не забудьте прочитати ось цю табличку. Якщо йти по зеленим міткам, буде найкоротше, якщо по помаранчевим, найдовше по часу. І обов'язкова умова краще ходити компанією. Бамось! Так, там рожева тут Ага. Ось ці поміточки, по ним треба ходити. Ми вибрали зелений. Ось так в лабіринті біля терев'єхи вже треба обирати шлях. Куди підеш, що знайдеш? Насправді для діток дуже класна забава. Дуже багато тут високих дерев, незвично, як після терев'єхи. Аромат навіть гвардемарі не так. Тому рекомендую. Ну, в кінці нас чекає замок. Є, знайшли Емі. Замок принцеси. Клас. Дуже класно. Три роки я вже тут не знала, що є таке чудове місце.